Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на місяць вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця хмара з блискавкою, вона показує кармічні борги. Можливо, щось ви таке зробили, за що вам рано чи пізно знадобиться якось розраховуватись. Це не в прямому смислі гроші, це, можливо, якісь різні події. Когось образили, хтось, можливо, на вас сам образився. І саме в цей період ви будете виправляти цю ситуацію. До чого це стосується, вам краще видно. Ця карта дуже рідко випадає чи співпадає. Ось тут піщаний годинник. Він показує зараз час для рішучих дій. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді, коли трапляються недобрі події, це може бути повернення якихось кармічних боргів. Іноді ваших, а іноді когось з вашого роду, хто жив до вас. Ось тут планета Місяць, це тайна, а також тривога в цьому пасьянсі. Тайна та тривога. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео Таро Фінанси. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Для всіх знаків зодіаку.
Орієнтовно на три тижні, котрі з моменту перегляду і попереду. Орієнтовно до середини вересня. У нас з вами другий розклад. Знак зодіака Стрілець. На вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі. Ось це дзеркало показує подвійне життя. Мається на увазі якісь подвійні стандарти, або когось обманули, або якось так не дуже чемно з кимось сталися обставини. Наприклад, у людини є родина, а він з вами стосунки будує. Або щось таке. Це подвійні стандарти. Сонце – це хтось вам розкаже про свої почуття, зізнання в коханні, але подвійні стандарти. Будьте ось тут обережні, тому що вляпатися легко, а відмитися ні. Ось тут знову ж таки тайна, тайна, а також тривога. Повторюється значок. Планета місяць. Ось тут маг. Він показує допомогу друга. Замок, закрита дорога, тупік.
Та начебто все. Прямуємо на третій розклад. Ще ваше ось тут піщаний годинник. Саме зараз час діяти, час для рішучих справ або для рішучих дій. А у нас з вами третій розклад для знака Зодіака Стрілець на період вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Книга «Нова зустріч та нове знайомство». Троянда – це подарунок. І ось тут каблучка – це одруження. Ось тут часник показує захист та зцілення. Нагадую, що третій розклад відповідає завершенню місяця. Перші десять днів, другі десять днів та завершення місяця вересень для знаку Стрілець. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось застереження та пораду для знака Зодіака Стрілець на місяць вересень. Застереження. Карта смерть. Нічого кардинально не змінюйте, не змінюйте. Зазвичай це карта навпаки перемін, але вам це застереження. Старший аркан. Та порада.
Король кубків. Іноді стосунки бувають складними. Наприклад, ви покохали когось, хто вже має пару або родину, а вас покохав ще одна особа, котра кохає тільки вас і чекає, коли ви зможете відповісти взаємністю. Ось для жінок порада: зверніть увагу на людину, котра вас щиро кохає, і не наламайте дрова. А порада для чоловіків: якщо ви когось дійсно щиро кохаєте, то робіть певні висновки та пропозиції, щоб не втратити те, що для вас дійсно дороге, цінне. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного вересня, тільки гарних позитивних подій. Дякую за підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.